Вони встали до плити о 3-й ночі. Все для того, аби нагодувати найбільш незахищених мешканців знеструмленої Одеси. Це волонтерська команда поїзда кухні, проєкта благодійного фонду Уоррена Баффета, що працює у прифронтових регіонах України.
Дуже корисна, смачна їжа. Тобто сьогодні у нас в меню це рис, каша була, рис, курячі нагетси і морковка по-корейськи. Також ми даємо смаколики і хліб.
На пероні Одеського залізничного вокзалу поїзд зупинився у неділю о 6 ранку. У той же день гарячу їжу почали роздавати просто на вокзалі. Але через проблеми зі зв'язком не всі мешканці знали про таку можливість. Втім, за 3 дні роботи в Одесі кухарі поїзда приготували понад 20 тисяч порцій. Поїзд цілком автономний. Один з його вагонів перетворили на дизельну. Там встановлені два генератори. Ще в одному влаштували склад продуктів. Окремий вагон відвели під воду.
Самий перший вагон це вагон з водою, 27 тонн води або кубів водички. Там стоїть система фільтрування, потім там стоять насоси, які подають цю водичку для роботи кухні.
Кому найбільше потрібна гаряча їжа, визначає військова адміністрація. Вони склали списки, за якими благодійні організації розвозять їжу в центри розміщення переселенців та в центри соцдопомоги. Звідти її роздають пенсіонерам та людям, яким під час блекауту важко спуститися за продуктами. Проєкт працює вже 2 роки. За цей час кухарі зробили 2,5 мільйони порцій та побували на найбільш гарячих напрямках Сумщини, Харківщини, Донеччині.
Як і всім важко в таких умовах. Але ж наша перевага в тому, що у нас є завжди електрострум, а в людей його взагалі немає. От чому ми там, де його немає.
Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.